Вітаю, пані та панове, і, мабуть, хтось з вас захотів би зараз спитати Ксеню, якого біса ти робиш в снігу в листопаді, але, по-перше, це не я, це такий листопад, і, по-друге, ну, не могла я не скористатися такою можливістю, щоб не розповісти вам про книги, які я б радила б вам прочитати саме взимку. Одразу попереджу, що відео міститиме книги на будь-який зимовий смак, але почати його я хочу саме з книг, де дуже-дуже багато снігу, дуже недоброго лячного снігу, який створює не дуже приємну і дуже моторошну і дуже-дуже зимову атмосферу. І в цій частині відео ми, звісно, робитимемо з вами акценти на детективи і трилери, в яких події відбуваються взимку. Звісно, я не могла не почати з Петера Хьога та його Сміли і її відчуття снігу. Особливість цієї книги не тільки в тому, що її події розгортаються взимку. Петер Хьог сам скандинавський автор, і його головна героїня, вона напівдатчанка, напівескімоска. Її а, найближчі родичі походили з Гренландії. Смілу мені завжди хочеться означати для себе як дуже незвичну героїню, як героїню, за якою з одного боку спостерігати дуже цікаво, з іншого боку до неї дуже важко емоційно проникнутися. Тобто її дуже важко розуміти і сприймати, співчувати навіть їй не завжди дуже легко. Детективна складова цієї історії доволі проста, тому для себе я б її визначала більше як психологічний трилер і саме з упором на слово психологічний, ніж на трилер. Детективу тут і того менше, хоча розслідування, певне, просувається скрізь усю книгу. Сміла дізнається про самогубство знайомого їй хлопчика, з яким вона живе в одному будинку. Ці будинки, власне, були побудовані для гренландців, яких переселили до Данії жити. І оця от проблематика гренландців у Данії є одним з основних конфліктів цієї історії, і це перший з таких дуже гострих гачків, на який я підчепилася, коли цю історію читала, тому що це було щось стовідсотково нове для мене, тому що з Гренландією, з мешканцями Гренландії я до цього взагалі в книгах не стикалася. Тому якщо вас цікавить не тільки скандинавський колорит, а саме такий от вузьконаправлений скандинавський колорит, то це, по-перше, моя порада. Сміла близько потоваришувала з хлопчиком з її будинку, і коли сталося його самогубство, їй одразу здалося, що щось тут не надто чисто, і все через те, що вона непогано вміє читати сніг, саме сліди на снігу, що нас, власне, і відсилає до назви книги, але головним складником цієї історії є для мене внутрішній конфлікт Сміли, її дуже незвична особистість. Тобто Сміла для мене виявилася такою героїнею, про яку, коли читаєш, їй досить важко співчувати через те, що важко орієнтуватися на якісь її емоційні прояви. Вона взагалі мало на що реагує емоційно, вона мало на що реагує за допомогою прив'язаності, за допомогою якоїсь симпатії. Ми про це все здогадуємося через велике нашарування вчинків її стосовно якоїсь певної людини. Тож, якщо вас цікавлять детективні історії, написані повільно, написані в такому флегматично-меланхолійному стилі, в яких події розгортаються не надто швидко, а розгортаються скоріше через становлення героя, через розкриття героя, то навіть ці рибки на обкладинці не стануть вам на заваді, сміло я вам наполегливо раджу. Щоб надто не зациклюватися на трилерах, давайте додамо трішки драми в це відео. Показую вам першу частину з трилогії про місто Бьорнстад Фредріка Бакмана, це «Ведмеже місто». Продовжуємо добірку також скандинавським автором, але тепер в нас це Швеція і маленьке-маленьке містечко, яке загубилося десь серед лісів, снігів, я б сказала ведмедів, але це стосується скоріш головних героїв. В не завжди гарному сенсі. І головним героєм цієї книги можна назвати не стільки певного персонажа, скільки хокей і хокейну команду міста, містечка Бьорнстад, навколо якої крутиться все. Які б конфлікти тут не відбувалися, про що б герої не сперечалися, про що б вони, у що б вони не закохувалися, все завжди буде зводитися до хокею. Можна сказати, що багато в чому мешканці Бьорнстаду вже не надто здорово помішані на хокеї і їх хокейній команді, тому що, мабуть, це єдине, що зв'язує їх з великою цивілізацією, з країною Швецією, і єдине, через що про них взагалі можуть дізнатися. І тоді головним конфліктом цієї книги, власне, стає вибір для багатьох мешканців міста, чи хокей і їх хокейна команда, чи чесність та справедливість. Я читала вже дві частини цієї історії. Чесно скажу, що друга мені зайшла не надто, але третю все одно чекаю. Не знаю, чесно, коли вона в книголава вийде, але читатиму обов'язково. Давайте ненадовго залишимо Скандинавію і вирушимо в ще одне маленьке містечко, але тепер на теренах України, яке зветься Буськів сад. Я надзвичайно довго не могла запам'ятати цю назву. Я бачу, вас цікавить пітьма Іларіона Павлюка, в якій назва просто на всі сто п'ятнадцять відсотків відтворює те, про що йдеться в цій книзі. По-перше, хотіла б вас запросити за посиланням згори або в інфобоксі на читацький щоденник, що я присвячувала цій книзі, де розбирала буквально все, що для мене було тут цікаво, як зовнішні, так і внутрішні конфлікти, стиль автора, буквально все, що, про що мені було сказати. А я швиденечко в двох словах нагадаю, про що ця книга. Це також певною мірою розслідування, за яке береться наш головний герой з дуже серйозною травмою в не дуже далекому минулому. І він погоджується вирушити, власне, в той клятий Буськів сад, щоб розслідувати серійні вбивства. Але буквально на першій сотні сторінок ми розуміємо, що все буде не так легко, не так просто, тому що автор починає закидувати нас Дуже колоритними, дуже незвичними персонажами. Він починає сипати на нас багатько символів, багатько відсилок до популярної і непопулярної культури, до класичних містичних творів, і навіть я там натрапляла і на Алісу в країні див. Тож, якщо ви любите от в такому копирсатися, то через це я вже можу вам протягувати в екран цю книгу. І навіть вас не лякає її чималенький обсяг, тому що книга читається буквально за кілька вечорів, і я вас запевняю, вам буде про що тут подумати, вам буде про що тут поміркувати і, я думаю, посперечатися з автором. Мені дуже часом хотілося сперечатися з автором, але це було цікаво. Я люблю, коли книги провокують мене на те, щоб міркувати, мислити, думати і складати власне враження. Наступна книга вже не так давно з'являлася в моєму відео про книжкові покупки, але не з'явитися знову в цій добірці вона не могла. Це «У розрідженому повітрі» Джона Кракауера, через те, що це книга про сходження на Еверест. А де можна знайти більше снігу, як не на Евересті? На відміну від попередніх книг, це вже в нас реальна історія, історія трагедії, історія фатального сходження на Еверест, яке відбулося тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І Джон Кракауер – це американський журналіст, а окрім цього професійний альпініст, був у складі команди, небагато членів якої суміли вижити. Це багато в чому сповідь, в чому це розслідування, але не в останню чергу це книга про сніг і про те, наскільки небезпечним він може бути, якщо його недооцінювати. Жодної добірки без Стівена Кінга, пам'ятаєте? Мізері, куди ж без неї? Лячна, моторошна, герметична історія про, ну, мабуть, можна сказати, маніяків, точніше, одного маніяка. Головному героєві письменнику Полу Шелдону не щастить втрапити в страшну автотрощу, але йому щастить залишитися живим, хоч і страшно понівеченим. І ще ніхто до нього не поспішає на допомогу, коли його знаходить його велика палка шанувальниця Енні Вілкс і забирає до себе додому цього бідолашку. Вона відпоює його чайочком, вона закутує його в пледики, вона виходжує його буквально всіми своїми силами, і вона дуже хоче змусити написати його продовження її улюбленої книги. Проблема полягає лише в тому, що Пол вбив свою головну героїню в своїй останній книзі, тому що не збирався писати продовження Мізері. Власне, так звуть головну героїню в книгах головного героя. Але дуже швидко Пол розуміє, що Енні прихильниця не самого Пола Шелдона, вона прихильниця його книжок. І вона на все готова, аби Пол написав кляте продовження історії Мізері. Най навіть йому доведеться її повертати до світу живих, тому що сам він може тут не затриматися. В наступній книзі сніг для мене характеризує ніяк не казковість і навіть не щось лячне чи страшне моторошне. Він там характеризує повну безвихідь, таку рівномірну сіро-білу безвихідь. Це замок Франца Кафки. Запозичу одну фразу з анотації, мені дуже подобається формулювання. Нескінченна зима, авторський погляд на людське існування, сповнене втомою, нудьгою та вічним доланням труднощів.
Я не знаю, як можна краще і більш ємко охарактеризувати цей роман. Головний герой за робочими справами прибуває до села, і йому треба потрапити до замку, до управління. Але слухаючи місцевих, власне, просто спостерігаючи за тим, що відбувається, він розуміє, що немає буквально жодних стежок, які могли б провести його до замку. Щойно йому здається, що він робить крок вперед, як виявляється, що це було два кроки назад. Це дуже монотонна, рівномірна, безвихідна книга, яка, якщо не подар... може і не подарує вам насолоду від снігу, але занурить в зимову, от саме в зимову холодну атмосферу на всі свої сто відсотків. Мені здається, якщо ви читали бодай одну книгу Франца Кафки, то вже орієнтуєтеся в його творчості, в тому, чому присвячена загалом його творчість. А власне замок відноситься до недописаних романів автора. Мені, наскільки я пам'ятаю, тільки процес в нього був дописаний. Мені плакати завжди хочеться, коли я розповідаю про прозу Франца Кафки. Я вся зараз внутрішньо зіщулилася, в мене сироти на руках повиступали, і мені дуже сумно. <laughs> Я, я не можу, я зараз плакати. Останньої книги я не маю на руках, тож можу нарешті зайняти їх чимось більш приємним, зігріваючим. Це чай, вам доведеться мені просто повірити на слово. І закінчити цю частину добірки я б також хотіла детективом від скандинавського автора, тому що не можу обійти стороною «Сніговика» від Ю Несбьо. Тому що, ну, що може бути більш атмосферно зимовим, ніж історія про вбивцю, серійного вбивцю, який на місці своїх злочинів залишає зліплених сніговиків. І так, я знаю, що це сьома частина циклу, але я починала знайомство з історіями про Харрі Холе, власне, зі «Сніговика», і мені насправді нічого не завадило зрозуміти історію. Там могли бути якісь лише прогалини в минулому головного героя, в його стосунках з іншими героями, але сама історія, сама фабула цієї історії взагалі не постраждала. Тому якщо ви не плануєте читати повністю весь цикл про Харрі Холе, то «Сніговика» я б хотіла вам наполегливо радити. Я завжди взагалі кажу, що Ю Несбьо для мене це не стільки автор детективів, скільки автор, по-перше, гарних трилерів, тому що напруга в його книгах, вона просто карколомна. Те, що зі мною відбувалося останні, я не пам'ятаю, п'ятдесят чи сто сторінок «Сніговика», я думала, я протру собі штані. Настільки сильно я стрибала по тому стільцю, на <laughs> якому сиділа під час читання. Це було надзвичайно динамічно, це було неймовірно епічно, але, блін, вбивцю я вгадала на перших п'ятдесяти сторінках. Ну і я завжди страждала трохи нездоровою цікавістю до таких героїв, як Харрі Холе, з понівеченим минулим, алкаш, який там намагається зав'язати і ніяк не може зав'язати, який не знає, що йому робити зі своїм життям, але ладно, так і бути, я знайду вам того вбивцю. Власне, це єдине, що змушує мене час від часу повертатися до книжок Ю Несбьо саме про цього героя. А на вулиці щось холодніше, друзі, тож може ми з вами трохи зараз змінимо локацію?
Ну от, так набагато краще. І думаю, ми з вами тепер можемо поговорити про ще один вид книг, які я можу радити до зими. Це теплі і затишні історії, які зігріють вас просто на всі сто відсотків, коли за вікном буде холодно, коли за вікном буде мінус, коли за вікном буде сніг. Може дощ, я не знаю, яка в нас буде зима, принаймні книги я вам зараз буду радити. Одразу попереджу, що з цією категорією зимових книг мені було складніше. Я часто кажу про те, що легку відпочинкову і таку святкову літературу я майже не читаю, і я знайшла рівно одну книгу, присвячену Різдву, на своїх полицях, якою я хочу з вами зараз поділитися. Це «Гостролист» Чарльза Діккенса, який я читала у минулорічних влогмасах. Це насправді найтонша книга на моїх поличках, її можна прочитати не те, що за вечір, її можна прочитати, ну окей, може вам вдасться розтягнути її на годину, але це буде дуже приємний різдвяний затишний вечір. І якщо ви вже знайомі з різдвяною піснею Чарльза Діккенса, то «Гостролист» я до компанії їй можу радити. Хоча сама різдвяну пісню я б з задоволенням перечитала, через те, що мені здається, вона трохи більше в ній різдвяного духу, але з тим, тим самим вона трохи моторошніша така. Тому що, ну, там приводи, знаєте, хоч на Геловін читай і все таке. А «Гостролист» – це збірочка, невелика збірочка історій, які розповідає один чоловік, який не може на Різдво поїхати далі по своїх справах і залишається в готелі, і, власне, розповідає ці історії власникам, господарям цього готелю. В цій книзі немає нічого особливого, якихось, якогось оригінального сюжету, якихось загадок, але те, що в ній є, це затишок, і вона, вона дуже мила. От що мені хочеться про неї сказати, вона зворушлива і дуже мила. Настільки мало я читаю легких відпочинкових історій, що Бакман в мене з'являється двічі за відео, але Бакман для мене і характеризується от такою легкою, часто, ну, багато хто називає його книги сумними, багато хто їх вважає сумними, але для мене це більше саме про затишок, про тепло, про те, що врешті-решт все буде добре. Так, його герої часто проходять через важкі ситуації, долають переплетіння негод у своєму житті, але це часто відбувається з гумором, і це часто відбувається з от оптимізмом, знаєте. От багато героїв Бакмана, вони нездорово оптимістичні, і тривожні люди – це, мабуть, найбільш концентровано дуркувата книга в Бакмана з усіх, що я читала. Але цим вона і добра, мені здається, вона і гарна саме цим, що її важко от саме в лоба серйозно сприймати.
Тобто ти робиш знижку через цих героїв, через те, наскільки тут все а, максималістськи подано, через те, наскільки тут все перебільшено, через те, що автор, ти бачиш, що автор дуже заграє з почуттями читачів, але часто про це казала, продовжую казати, що Бакману інколи дозволяю загравати з моїми почуттями. Мені здається, багато читачів, в багатьох читачів є автори, яким вони готові давати, от знаєте, поступатися заради яких чимось. А «Тривожні люди» – це в нас про купівлю однієї квартири, про те, як декілька потенційних покупців зібралися на огляді квартири і їх взяли в заручники. Те, наскільки незвичним чином все обернулося, а тут все обернулося дуже незвичним чином, власне, про це буде книга. Власне, тут, до речі, все відбувається напередодні Різдва. Хоча саме різдвяного духу я б не сказала, що тут надто багато, але за настроєм це ідеальна книга для грудня, мені здається. Далі книга, яку я сама читала влітку і яка, я б не сказала, що стовідсотково там події відбуваються взимку, але настільки щільно вона в мене з зимою асоціюється, тому що хочу вам показати «Атлас, описаний небом» Горана Петровича. Те, ті, хто зі мною з минулого року, знають, що це книга, яка в мене потрапила в найкращі книги дві тисячі двадцять першого. Це книга про зимове диво для мене. От чомусь слово «диво» обов'язково, ну, я думаю, багатьох з нас також асоціюється з зимою, з зимовими святами, і «Атлас, описаний небом» – це не буквальне зимове свято, це відчуття свята. Це відчуття дива, це відчуття оцієї от зимової сніжної магії, тому що тут і книга написана у жанрі магічного реалізму, вона чарівна. Вона чарівна і в прямому сенсі, і у сенсі її значень, і у сенсі того настрою, який вона по собі залишає. Це книга про один будинок, про будинок, в якому живуть люди, які не доводяться один одному родичами, але їх можна а, вважати родичами за їх дуже незвичним поглядом на життя. І коли весь їх район, можна сказати, перефарбовує, домовляється перефарбувати в однаковий колір свої дахи, вони відмовляються слідувати за їхнім прикладом і просто зносять дах свого будинку. Після чого вони кажуть, що тепер в них дах кольору неба. Звучить також дуркувато, але насправді це виглядає не так дуркувато, як якби це писав Бакман. Це більше саме про щось дивне, незвичне і також жодним чином це не можна сприймати в лоба. Окрім того, що книга написана в жанрі магічного реалізму, це далеко не вичерпно описує її стиль. Вона дуже незвична. В книзі дуже маленькі глави, і вони чергуються з, наприклад, описами картин. Тобто замість цілої картини ми читаємо, що на ній зображено. І те, що на ній може бути зображено, може намалювати виключно наша з вами уява.
Чи як, наприклад, тут дуже багато цікавих авторських зносок. Передмістя потонуло в снігу вздовж і впоперек. Сніжинки падали й падали вже так густо, що здавалося, ніби з неба звисають тисячі довгих, тонко випрядених білих ниточок. Ніби хтось там угорі змотував і розмотував м'які бавовняні нитки снігу, пропонуючи знову зв'язати з них старі джемпери. Оті джемпери, які прекрасно можна носити й тоді, коли людина виростає. Ну і якщо ми з вами вже торкнулися теми магії, то, звісно, куди ми без Террі Пратчетта. Якщо ви вже знайомі з дискосвітом, то я вам раджу в грудні особливо продовжувати читати цього автора, а якщо ні, то почніть спочатку. Почніть з «Кольору магії», з найпершої книги дискосвіту і за написанням, і за хронологією, і разом з тим перша книга – це з підциклу про Ринсвінда. Досить невдалого мага, чарівника, завжди я їх магами називаю чомусь, який дуже хоче жити нудно і спокійно, але натомість завжди втрапляє в халепи. Окрім цього, тут він зустрічається на самому початку книги з першим у дискосвіті туристом двоцвітом. З усіх книг Террі Пратчетта, що я читала, я не скажу, що я так вже багато читала, але ця єдина поки що складається з новел, які не пов'язані сюжетом особливо, але пов'язані героями. Це все про пригоди Ринсвінда і Двоцвіта в дискосвіті. Якщо ви ще не знайомі з Террі Пратчеттом, але наважитесь починати саме з «Кольору магії», то я можу попередити, що ця книга може одразу, не одразу зайти. Тобто видно, що автор ще відшукував свій стиль, що автор тільки налаштовувався на свій світ, він не знав його в усіх дрібницях, які потім ми з'ясовуємо з інших частин. Але без цієї книги, мені здається, ви багато втратите. Тобто ідеальне читання Пратчетта, як от я на емпіричним досвідом <laughs> дізнаюся, це читання послідовне, хронологічне, в тому порядку, в якому Террі Пратчетт книги писав, щоб знайомитися з дискосвітом саме в тому вигляді, в якому він народжувався. Візитна картка, мені здається, циклу Террі Пратчетта – це не тільки його надзвичайний гумор чи його вишуканий, прекрасний, насправді, образний стиль, а те, що в нього скоріше карикатура виходить на фентезі, в нього виходить пародія на фентезі. Тобто цей світ, він не може існувати за законами фізики, навіть якщо поверхню його роздивлятися. І це видно, що це так створено навмисне. Це книги і світ, які в тому числі створені для того, щоб за допомогою от такої жорсткої чорної сатири висвітлювати усі проблеми, висвітлювати все соціальне підґрунтя. І наостанок знов лишила книгу, якої в мене немає в паперовому варіанті, але хочу вам порадити Джека Лондона, і давайте навіть я назву дві його книги – це «Поклик пращурів» та «Біле ікло». Я не назву ці книги стовідсотково такими теплими і затишними, але саме я від оцих от пригодницьких творів Джека Лондона ловлю саме тепло і затишок. Не знаю, наскільки це суб'єктивно, Тому що в «Поклику пращурів», тому що особливо, наскільки пам'ятаю, в «Білому іклі» події не надто радісні відбуваються. Тому що що песик в «Поклику пращурів», який загубився і пішов жити до вовків, що вовк у «Білому іклі», який <laughs> загубився і пішов жити до людей, це я дуже зараз перебільшено розповідаю. Взагалі весь пригодницький жанр, особливо пригодницький жанр дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя, мені здається, краще от саме відносити до затишного атмосферного читання. Тому що створений він, як мені здається, для того, щоб приємно провести час. Не стільки про те, щоб глибоко про щось замислитися, загрузитися, навантажитися наповну, щось для себе усвідомити чи щось таке, а щоб приємно провести час. Такими книгами для мене от і є Джек Лондон з його і «Покликом пращурів», і «Білим іклом». Я їх обрала, тому що це найбільш зимові книги з усіх, що я в автора читала. Тож, друзі, це були приблизно всі зимові книги, які я могла згадати, і такі, щоб я могла їх вам радити. Я дуже сподіваюся, що змогла пригадати щось, що підпадає саме під ваш книжковий смак, і обов'язково я чекаю на ваші поради, тому що теж не проти на майбутні три місяці мати щось атмосферне, про що я ще не знаю. Тож а ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна! Обійти стороною сніговика Харрі Холе. Ой, це головний герой. Також детективом він сканин... понівеченим минулим. Ми пов...